Так, ну що, руків'я маслом пропиталось, бачите, так? Ось таким чином. І зараз будемо на войлочному крузі. Сюди ось трішки опущу. На войлочному крузі з віском пчолиним будемо проходити, розумієте, так? Беремо пчолиний віск. Ось так у нас продають. Я вже показував, так у нас виглядає. Ну і достатньо. Так, і беремо ножичок і проходимо, не спішучи. Таким чином, не спішучи, проходимося. Ну, хтось варить на пару, на паровій бані віск там з маслом. Розумієте, так? Ну, але цей спосіб також надійний, пробуваний роками. Таким чином. Проходимо. Краєчки. І тако поліруємо. Поліруємо, аби віск у руків'я впитався. Ось таким чином. Достатньо. Там беремо це, витираємо.
Ось так. Ну, витираємо. Ось, бачите. Можна любою там тряпочкою, але у мене під рукою поки що ця марлечка така. Вона добре витирає. Розумієте, так? Ось таким чином. Поки віск у нас нагрівся, його легше витерти. Так. Ну, готово. Руків'я у нас готове. Ось таким чином. Так, руків'я у нас, бачите, готове. Ну, вибачайте, якщо в мене там звук, бо в мене за вікном будова. Так, що ми зараз робимо? Це в сторону. Беремо інший войлочний круг. Для чого? Ще раз пройдемося клиночок, бо я його був на будівельну ленту заліпляв, щоб не попала епоксидочка. І треба його ще раз пройтися. Розумієте, так? Так, це міняємо в сторону. Він нам може не знадобиться. Беремо ось цей кружочок. Кладемо його. І зараз беремо пасту. І пастою проходимося. Потім я його точив, але потім ще в кінці підточу. Ось, і все буде окей. Так, беремо пасту. І воно тут Беремо клинок. І таким чином пройдемо. Розумієте, так? Не спішучи, потихеньку. Ось таким чином. Так, я думаю, буде досить. І це витираємо. Так, ну все, ніж у нас готовий. Трішки ось піднімемо. Ніж у нас готовий.
Думаю, наступного разу, бо в мене ще є декілька ножів треба зробити. Вам буду показувати, буду кувати. Думаю, що може наступним разом вам запущу відео. Може, зроблю до них ножни дерев'яні. Розумієте, так? І буде традиційно, класичні. Від старого, якого я знаю, діда Мансі, якого вже, напевно, йому тоді було 68 десь, майже 70, то вже 30 років минуло, вже його нема. Так що, ну все. Ще. Так, ось так ось він. Рукавицю зніму. Ось так ось він виглядає. Бачите, так? Ось таким чином. Ось так. Ось такі ось красені. І він нахилом, як мені і показував, і об'ясняв, що йде чуть нахилом, щоб шкірку зайця і соболя легше було знімати. Так що така ситуація. Так що такий ось ніж мансі, який я бачив у діда старого мансі. Ось так ось він виглядає. Ну що, всім всіх благ, всім всього найкращого. 4 числа буде стрім, повідомлю вам, коли в якій годині. Так що на сьогодні поки що все. Зараз ще буду робити деякий ніж, мені потрібно. От, поки ще не так пізно. Ось. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ось. Буду щиро вдячний. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока-пока.